Стародавня Греція – це цікавий та непізнаний світ. Про давніх греків є чимало досліджень та корисної інформації. Тому я підготувала добірку цікавих фактів про стародавню Грецію, яких ви могли не чути. Хоча ми використовуємо цей термін для охоплення грецькомовної цивілізації, у той час ніколи не існувало фізичної країни під назвою Греція. Натомість цивілізація складалася з міст держав, таких як Афіни, Спарта, Коринф і Фіви. Ці грецькі міста-держави керували собою за допомогою власних законів, урядів і армій. Давня Греція є батьківщиною театру. У театрі того часу було два жанри – сатира і драма. Назва сатира бере свій початок від сатирів, тобто лісових божеств, життєрадісних істот з цапиними ногами, а також демонів родючості. Сатири є істотами бешкетними, похитливими і великими любителями випити. Сатира у давньогрецькому театрі носила вульгарний характер. Драматичні ж постановки тривали протягом декількох годин і були воістину трагічними, з великою кількістю смертей і різних страждань. Грали ж в театрі стародавньої Греції тільки чоловіки. Якщо у актора була роль красивої дівчини, то він одягав на обличчя білу маску. Якщо ж не красивої, то жовту. Дивитися спектаклі в театрі могли також тільки чоловіки. В театр глядачі приносили з собою пиття та їжу. Є одна помилка, пов'язана з легендою про Діогена, який жив у бочці. Діоген не міг жити в бочці, так як в той час стародавні греки просто-напросто не вміли їх робити. Притулком філософу Діогену послужив глиняний посуд, який називається піфос. Як правило, піфоси висотою близько півтора-два метри повністю закопували в землю для збереження зерна. За свідченням багатьох авторів античності, солдати стародавньої Греції носили особливі обладунки, мали назву ліноторакс. Навіть сам Олександр Македонський був зображений в подібних обладунках на мозаїці з Помпей. Найпопулярніша у істориків версія свідчить, що ліноторакс був виготовлений з декількох шарів льону, які скріплювалися між собою клеєм. Вчені університету Вісконсіна відтворили подібний матеріал, враховуючи матеріали та технології, які були доступні в той час. В результаті вони виявили, що подібний одяг прекрасно захищає від ударів холодною зброєю і пострілів з лука. Парфенон – білосніжний храм, який височів над морем і землею, та був побудований як храм богині Афіни, покровительки великого міста стародавньої Греції. Гігантська статуя богині стояла поблизу від храму. Її блискучий в променях сонця позолочений шолом служив подобою маяка для кораблів, що підходять до міста. Від Парфенона починалися широкі сходи з мармуру. Вони були оточені храмами і портиками. Сходи спускалися до ринкової площі міста – Агори. Вдень тут кипів натовп продавців і покупців, а ввечері торгівля стихала. Грецький народ збирався тут, щоб обговорити справи і дізнатися останні новини. Також тут відбувалося народне зібрання раз в десять днів.
Греки носили пов'язки на стегнах. Був випадок, коли один з бігунів на Олімпійських іграх втратив пов'язку, але при цьому прибіг першим. Після цього всі учасники ігор стали бігати голими. Втім, і ходили голими теж часто. Все це було від того, що греки в ті часи не знали сорому. Взагалі таке поняття, як сором, з'явилося вже в середньовіччі, коли попи стали спільно вселяти людям, що голе тіло є чимось непристойним. Переможців давньогрецьких олімпійських змагань коронували вінками, сплетеними з оливкових гілок. Слово «педагог» бере свій початок з стародавньої Греції. Воно має дослівне значення «провідний дитини», але в ті часи називали так не вчителя, як зараз, а раба, який повинен був вести дитину в школу і приводити назад. Найчастіше в педагоги вважали за краще брати рабів, які були непридатні для будь-якої іншої роботи, але відрізнялися вірністю дому. Обов'язком педагога були охорона свого вихованця, а також збереження його морального і фізичного здоров'я. Крім цього, в обов'язки педагога входило навчання дитини найпростішим речам до того моменту, як підопічний піде в школу. Скромний йо-йо вважається однією з найдавніших іграшок в історії, і винайдена вона була саме в стародавній Греції. У тисяча п'ятсот сьомому році до нашої ери афінський лідер Клісфен запровадив політичні реформи під назвою «демократія» або правління народу. Грецька демократія в період класичних Афін була прямою, а не представницькою. Брати участь міг дорослий громадянин чоловічої статі, не раб, віком від двадцяти років, і це було обов'язком. Ця демократія проіснувала лише сто вісімдесят п'ять років. Часто вважають, що середній вік людей, які жили в давнину, становить близько тридцять п'ять років. Однак цей середній вік враховує померлих при пологах і полеглих у боях. Для тих, кому пощастило вижити і дожити до тридцяти років, шанси на те, що вони проживуть довше, значно підвищилися, особливо в заможніших класах. Можливо, це пов'язано зі здоровим середземноморським харчуванням, загальною культурою рухової активності та хорошою системою санітарії. Наприклад, за словами філософа Сенеки, Платон помер у віці вісімдесяти одного року. І Сократ, відомий грецький оратор, прожив ще довше і помер у віці ста двох років. Забезпечені гречанки вели довільний спосіб життя і єдиним гідним заняттям вважали розглядання коштовностей. Вони не працювали, не навчалися грамоті, а для годування власних немовлят брали спеціальних молочних рабинь. Жінки, не згодні з таким станом речей, називалися гетерами.
Вони були освіченими, вели незалежний спосіб життя і дуже рідко виходили заміж, оскільки вважалися поганими дружинами. Перший туристичний путівник був написаний в другому столітті нашої ери і називався він «Опис Еллади». У десяти книгах автор твору Павсаній запрошує в подорож найцікавішими місцями Греції, описує храми, статуї, театри і розповідає про місцевий уклад життя. Дуже вдячна всім за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися.